Мадонна? Да ладно!
Погодься, Поліна, якби стіни могли говорити, то, напевно, шоу-біз би помер ще у зародку. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан і в ефірі ПОПконвеєр. Балакуча стіна, яка відокремлює вас, я б навіть сказав, оберігає від подекуди божевільного світу зірок.
Дима, хочу заметить, что наша стена тоже фильтрует информацию, и мы рассказываем вам только самое интересное из мира шоу-бизнеса. Ну что, готовы слушать? Тогда мы начинаем. Да.
Ми, ми, то, що ми люди із народу. Ми і є народ. Дивіться сьогодні у поп-конвеєрі Сергій Мазаєв без морального кодексу.
Я просто требую, чтобы везде упоминали моральный кодекс, просто для того, чтобы люди слышали.
Араш розповів про недоліки гастрольного життя. Від постійних переїздів і недосипів мене нудить і голова крутиться. Лера Круко співала «Екстракт щастя».
Я буду практически раздета в такой вот узкой, в таких узких красных стенах.
А також по чому російські репери
От шести до двадцати пяти тысяч евро.
і Girls Band Dakh Daughters у рубриці «Фрік тижня». Що не ясно? ПОПконвеєр. У житті ірансько-шведського співака Араша ну просто безліч блиску. І, судячи з усього, його це зовсім не засмучує. До речі, у його новій концертній програмі, яку він скоро привезе до Києва, багато піротехніки і спецефектів. Між іншим, у нього ще є золотий грамофон і співпраця з гуртом «Блестящие». Пощастило ж.
ПОПконвеєр встретился с Арашем во время его приватного визита в Киев. Восточные сказки певец нам не рассказывал, но зато подробно рассказал о своем новом шоу и жизни на колесах.
На колесах? Ну, не знаю, про які колеса говорить Поліна, а наші глядачі абсолютно легально можуть виграти запрошення на концерт співака на наших сторінках в соціальних мережах.
Постійні переїзди та концерти – діло невдячне, якби не одна приємна деталь – популярність. Саме вона манить людей своєю привабливістю і змушує знову і знову покидати домівку і рушати в дорогу. Шведо-іранський співак Араш на власній шкірі відчув її всепоглинаючу силу і тому вкотре відправляється на всесвітні гастролі. Турне співака під назвою Broken Angel Tour розпочалось ще в листопаді минулого року.
Я розпочав ці гастролі аж з-під китайського кордону. Як же ж називається це місто? Благовєщенськ.
Там дуже холодно і водночас дуже круто. Ми добралися туди потягом, автобусом і, звісно, літаком.
How was the Yeah.
Скоро Араш привезе своє шоу і до Києва. Окрім яскравої піротехніки і спецефектів, співак обіцяє багато справжньої якісної музики.
На моєму шоу у Києві я буду виступати з живим гуртом, тому на сцені буде справжня енергія.
Show there, I have my live band a lot of energy on the
Як і переважна більшість виконавців, Араш виправдовує всі артистичні труднощі великою любов'ю до музики.
Я дуже люблю свою роботу, і це допомагає мені переносити легко всі труднощі, що з нею пов'язані.
In that but always when you do many shows, uh, I'm always happy when I come home.
Але коли я повертаюся з турне додому, я щасливий. Від постійних переїздів і недосипів мене нудить і голова крутиться.
I get fever, you know, I get sick 'cause your body needs to sleep, so you don't sleep so much.
Моє тіло потребує сну, тому перші три дні після гастролей я майже весь час сплю.
But when I come home, I sleep
Разом з Арашем відсипається і вся його команда. Людей там, звісно, не як у Бонни повдіви Мадонни, та й кухаря особистого немає. Але хіба саме це важливо для справжнього співака?
Зі мною постійно їздить дванадцять-чотирнадцять людей на гастролі.
Uh, the same, but
Це моя команда.
Що ж робить Араш так часто в Україні? Виконує свою музику і слухає чужу.
of course, when I'm here all the time,
Коли я приїжджаю в Україну, я вмикаю музичні канали по телевізору, переважно М один, і слухаю вашу музику. Але я не розумію текстів і не можу прочитати імена артистів.
and I see, but uh, I, because I cannot write the letters, so I, I know, I listen to some songs and I like it, but
Є пісні, які мені дуже подобаються, але я, на жаль, не знаю, хто саме їх виконує.
Це непогана підказка для українських виконавців. Хто бажає записати дует з Арашем, певне, має шанс. Адже російські блискучі дівчата вже давно встигли обкрутити іранського красунчика.
Hello, all the viewers of M one. This is Arash, and I love you so much, and I'm so happy to be here in Ukraine.